Доброго дня! Вашій увазі представляється презентація на тему «Стилі керівництва». У даній презентації розглянуто наступні питання. Основні поняття про стилі керівництва. Загальна класифікація стилів керівництва. Теорії Дугласа Макгрегора. Перейдемо до розгляду першого питання. Основні поняття про стилі управління. При здійсненні своїх функцій менеджери використовують різні прийоми, але багаторазове повторення одних і тих же прийомів формує його конкретний стиль у роботі. Використання конкретного стилю керівництва обумовлюється дією двох основних факторів – ситуації і особистих якостей менеджера. Однією з перших праць, у яких досліджувались стилі керівництва, була праця Курта Левіна «Експериментальний підхід до вивчення автократії та демократії», опублікована в 1938 році. У своїх працях він виділяв наступні стилі керівництва: авторитарний, демократичний і нейтральний або анархічний. Під стилем керівництва розуміється сукупність найбільш часто застосовуваних менеджером принципів і методів управління. Це звична манера поведінки керівника з підлеглими, котра виражається в тому, якими способами керівник, виконуючи свої функції, спонукає колектив до ініціативного і творчого виконання покладених на нього завдань, як контролює діяльність підлеглих. Стиль і метод керівництва співвідносяться як форма та сутність явищ. Стиль є формою реалізації методів керівництва, яку менеджер вибирає відповідно до його особистих суб'єктивно-психологічних характеристик. Кожен метод для своєї реалізації потребує особистості з конкретними рисами, які визначають сутність людини як керівника. Метод управління більш рухливий і чутливий до нових потреб у сфері управлінських відносин, ніж стиль керівництва. Менеджер із притаманним лише йому стилем керівництва своїй діяльності може використовувати різні методи управління. У своїй основі стиль об'єктивний, але він формується завдяки індивідуальним властивостям особливості керівника. Стиль керівництва – явище суто індивідуальне, тому що він визначається специфічними характеристиками конкретної особистості, відображає особливості роботи з людьми та технологію прийняття рішень саме цією особистістю. Отже, стиль керівництва регламентується особистими рисами керівника-менеджера. У процесі трудової діяльності формується виключно індивідуальний тип керівника, дії якого повторити в деталях практично неможливо. До об'єктивних факторів, що формують стиль, належать закономірності управління, загальнообов'язкові вимоги до керівників конкретних господарських систем, Особливості сфери діяльності, рівень ієрархії управління, соціально-психологічні особливості підлеглих, стиль роботи керівників вищих інстанцій, усвідомлення потреби керувати на наукових основах. У той же час стиль менеджера має багато в чому властиві йому індивідуальні особливості й значною мірою визначається також ступенем оволодіння знаннями сучасного наукового менеджменту, культурно-моральним рівнем менеджера, мірою відповідальності особливих рис менеджера, характеру об'єкта управління, життєвими позиціями і цінностями менеджера, практичним досвідом і діловими рисами, ступенем уміння спілкуватися з людьми в процесі управління. У стилі управління будь-якого менеджера завжди виявляються суперечності між накопиченими знаннями, раціональними принципами та методами управління і ступенем оволодіння ними, мірою володіння теорією та практикою конкретного стилю роботи, співвідношенням особистого, колективного і суспільного у свідомості керівника, думками і словами, словом і справою, адекватними вимогами до інших і до себе в аналогічних ситуаціях. Ефективні дії менеджера, як правило, характеризуються стислістю викладу думок, точністю формулювань проблем і способів розв'язання їх, швидкістю орієнтування в різноманітних питаннях бізнесу, широтою підходу до розгляду проблем, завдань поточної і перспективної діяльності, умінням зіставити всі «за» і «проти» та швидко знайти оптимальне рішення, спроможністю привернути увагу персоналу до найголовнішого в даний момент для діяльності фірми, систематичністю, що забезпечує упорядкованість функціонування фірми, умінням постійно викликати у персоналу фірми бажання виявляти ініціативу і творчу активність, нестандартністю мислення. Критеріями оцінки ефективності стилю діяльності менеджера є ступінь впливу на постійне підвищення результативності фірми, його творчий рівень, спрямованість у майбутнє, вплив на вияв ініціативи, розвиток творчості, підприємливості персоналу фірми, наявність програм дії з реалізації мети діяльності фірми, тому що відсутність таких програм – ознака поганого стилю менеджера і непридатності керівного персоналу. Стиль діяльності менеджера безпосередньо пов'язаний із раціональною організацією його особистої праці, у тому числі плануванням і розподілом робочого часу, умінням проводити наради, переговори, бесіди, використанням інформації і технічних засобів, постійним підвищенням ділової кваліфікації, умінням проводити вільний час і відпочивати.
Якщо проаналізувати різні погляди на стиль, що в різні часи висувались різними фахівцями сфери управління, неважко переконатися в термінологічній неузгодженості їх, хоча в більшості випадків мова йде про одне і те саме. Частіше всього виділяють наступні стилі керівництва: авторитарний, демократичний, ліберальний та змішаний стиль. Далі ми детально розглянемо кожен з цих стилів. Авторитарний стиль. Авторитарний стиль роботи полягає у тому, що менеджер замикає всі зв'язки на собі, а підлеглим надає мінімум інформації. Він суворо контролює дії підлеглих, часто вмішується в їхню роботу, вимагаючи чітко виконувати його вказівки, залишаючи для працівників тільки невелику можливість для прояву самостійності та ініціативи. Менеджер, який дотримується такого стилю, догматичний, обов'язково вимагає підкорення людей своїй волі, не терпить заперечень і не прислуховується до іншої думки. Якщо і проводить наради, то тільки формально, тому що рішення у нього готові ще до наради. Керівника, який дотримується даного стилю, можна охарактеризувати наступним чином. Методи прийняття рішень. Одноосібно вирішує питання. Спосіб доведення рішень до виконавців. Наказує, розпоряджається, командує. Розподіл відповідальності. Бере на себе або перекладає на підлеглих. Ставлення до ініціативи. Придушує повністю. Ставлення до підбору кадрів. Боїться кваліфікованих працівників, прагне позбутися їх. Ставлення до недостатності знань. Усе знає та вміє, рідко підвищує кваліфікацію. Стиль спілкування. Тримає дистанцію, некомунікабельний. Характер відносин з підлеглими. Жорсткий, диктується настроєм. Ставлення до дисципліни. Прихильник формальної, жорсткої дисципліни та строгого розпорядку. Ставлення до морального впливу на підлеглих. Вважає покарання головним методом стимулювання, заохочує любимчиків лише на свята. Автократичний керівник має достатню владу, щоб нав'язувати свою волю виконавцям і, в разі необхідності, без вагань вдається до цього. Автократ свідомо апелює до потреб більш низького рівня своїх підлеглих, виходячи з того, що це той самий рівень, на якому вони оперують.
Живучість автократа обумовлена також об'єктивними причинами. Він виникає в умовах, коли найбільш важливим вважається результат функціонування господарської системи, а засобам його досягнення не надається суттєвого значення. Це передбачає широке використання тиску, вольового спонукання, що у свою чергу пов'язане з грубістю і чванством, явним нехтуванням думок і пропозицій підлеглих. У теперішній час автократичний стиль керівництва стає більш несприятливим. Бути автократом – це прояв скоріше слабкості, ніж сили. Він часто стає розгубленим і нездатним пристосуватися до змін обставин, будувати відносини з підлеглими на довірі і повазі людини. На відміну від авторитарного, демократичний стиль керівництва передбачає широке залучення працівників колективу до розробки та прийняття рішень. Тут краще використовуються колективні форми обговорення, узгодження та контролю. Менеджер частину своїх повноважень делегує підлеглим. Вони одержують достатню інформацію, щоб мати уявлення про перспективи роботи своєї організації. Демократичний стиль передбачає гнучке поєднання у процесі управління факторів і механізмів формальної і неформальної структур життєдіяльності колективу. Він створює оптимальні умови для ініціативи працівників і задоволеності своєю роботою, передбачає поважне відношення до підлеглих і турботу про їх потреби. Менеджер демократичного стилю займається тільки найбільш складними і важливими питаннями, надаючи підлеглим вирішувати інші. Він часто радиться з підлеглими, прислуховується до думок колег, не підкреслює своїх переваг і не ображається на критику, не уникає від відповідальності ні за власні рішення, ні за помилки виконавців. І якщо вимагають інтереси справи, він сміливо йде на розрахований ризик, а рішення твердо проводить у життя. Загалом, такий керівник характеризується наступним чином. Методи прийняття рішень. Перед прийняттям рішень радиться з підлеглими. Спосіб доведення рішень до виконавців. Пропонує, просить. Розподіл відповідальності. Розподіляє відповідальність згідно з переданими повноваженнями. Ставлення до ініціативи. Заохочує, використовує в інтересах справи. Ставлення до підбору кадрів. Підбирає ділових, грамотних працівників. Ставлення до недостатності знань. Постійно підвищує свою кваліфікацію, враховує критику. Стиль спілкування. Настроєний по-дружньому, любить спілкування. Характер відносин з підлеглими. Рівна манера поведінки, постійний самоконтроль. Ставлення до дисципліни. Прихильник розумної дисципліни, здійснює диференційований підхід до людей. Ставлення до морального впливу на підлеглих. Використовує різні види винагороди та покарань.
Все вищесказане показує, що менеджер-демократ орієнтується на можливості підлеглих, на їх природне прагнення до самовиразу через реалізацію свого інтелектуального та професійного потенціалу. Демократичний стиль заохочує творчу активність підлеглих, сприяє створенню атмосфери взаємної довіри та співробітництва, в якій дисципліна трансформується у самодисципліну всіх працівників. Цей стиль не стає на перешкоді здійснення одноосібного керівництва і ні в якому разі не послаблює владу менеджера. Скоріш навпаки, його реальна влада і авторитет зростають, тому що він управляє людьми без натиску і прояву атрибутів адміністративного впливу, спираючись на їх здібності і рахуючись з їх достоїнством. Ліберальний стиль керівництва іноді називають стилем невтручання або мінімального втручання менеджера у хід виконання завдання підлеглими. Менеджер виступає у даному випадку в ролі посередника при здійсненні контактів між працівниками, забезпечує підлеглих інформацією та матеріалами, необхідними для виконання завдання. Цей стиль характеризується відсутністю ініціативи, постійним чеканням вказівок керівництва, небажанням приймати на себе відповідальність за рішення та їх наслідки, коли вони небажані. Менеджер-ліберал мало втручається у справи підлеглих і взагалі не проявляє особливої активності у взаємовідносинах з іншими колективами. Він дуже обережний, тому що не впевнений у своїй компетентності, а звідси й у положенні в системі службової ієрархії. Загалом такого керівника можна характеризувати наступним чином. Методи прийняття рішень. Чекає вказівок від керівництва або рішення органів. Спосіб доведення рішень до виконавців. Просить, благає. Розподіл відповідальності. Знімає з себе будь-яку відповідальність. Ставлення до ініціативи. Віддає ініціативу в руки підлеглих. Ставлення до підбору кадрів. Підбором кадрів не займається. Ставлення до недостатності знань. Поповнює свої знання та заохочує до цього підлеглих. Стиль спілкування. Вступає в контакт з підлеглими лише з їхньої ініціативи. Характер відносин з підлеглими. М'який, покладистий. Ставлення до дисципліни. Не вимагає дотримання формальної дисципліни. Лояльний до порушень. Ставлення до морального впливу на підлеглих. Найчастіше користується винагородою.
Менеджер-ліберал надає перевагу такій організації діяльності, коли всі дії детально розписані за виконавцями і рідко виникає потреба у прийнятті інноваційних рішень і втручання у справи підлеглих. Цей керівник не проявляє організаторських здібностей, слабо регулює і контролює дії підлеглих і, як наслідок, виконання завдань організації не мають достатньої регулятивності. Він зовсім не прагне до службової кар'єри і готовий поступитися місцем більш підготовленому професіоналу. Змішаний стиль. Слід розглянути ряд важливих зауважень. У чистому вигляді наведені стилі управління зустрічаються вкрай рідко. Як правило, спостерігається поєднання різних стилів, але переважають усе-таки ознаки якогось одного стилю. Серед наведених стилів управління немає універсального, придатного для всіх випадків життя, немає поганого чи доброго, усі стилі мають визначені переваги та породжують свої проблеми. Ефективність управління залежить у першу чергу від гнучкості у використанні позитивних сторін того чи іншого стилю і вміння реалізувати його слабкі сторони. Виходячи з цього, виділяють ще четвертий стиль управління – змішаний. Керівник, який дотримується такого стилю, характеризується наступним чином. Метод прийняття рішень – одночасно або колегіально, залежно від ситуації. Спосіб доведення рішень до виконавців відповідно до ситуації наказує, пропонує, узгоджує. Розподіл відповідальності. Найчастіше розподіляє відповідальність між собою і підлеглими. Ставлення до ініціативи. Придушує, якщо впевнений у правоті, заохочує, якщо необхідне колективне рішення. Ставлення до підбору кадрів. Підбором кадрів займається нерегулярно і без чіткої системи. Ставлення до недостатності знань. Прагне бути в курсі сучасних проблем. Періодично підвищує кваліфікацію. Стиль спілкування. Найчастіше залежить від темпераменту, переважно комунікабельний. Характер відносин з підлеглими. Переважно доброзичливий. Ставлення до дисципліни. Підтримує формальну дисципліну, хоча інколи і приховує порушення. Ставлення до морального впливу на підлеглих. Залежно від ситуації та рівня підлеглих, використовує різні способи. Теорії Дугласа Макгрегора. Дуглас Макгрегор – американський соціальний психолог. Народився у 1906 році. У 1935 році отримав ступінь доктора філософії у Гарвардському університеті, де потім здійснював викладацьку діяльність. У 1937 році перейшов до Масачусетського технологічного інституту, де став одним із організаторів відділення відносин між працівниками. З 1954-го перший професор-стипендіат Слоуна в Масачусетському технологічному інституті, де працював до самої смерті.
Його ідеї щодо управління були вперше опубліковані в його основній праці The Human Side of Enterprise у 1960 році. Вчення Макгрегора полягає у двох випадках менеджменту персоналу, двох теоріях X та Y, а також виділяють ще третю теорію Z. Дуглас Макгрегор назвав передумови автократичного керівництва працівниками теорією X. Відповідно до теорії X, перше. Люди споконвіку не люблять працювати і при першій нагоді уникають роботи. Друге. У людей нема честолюбства, і вони намагаються позбутися відповідальності, надаючи перевагу тому, щоб ними керували. Третє. Більше всього люди хочуть захищеності. Четверте. Щоб змусити людей працювати, необхідно використовувати примус, контроль і погрозу покарання. На основі вихідних припущень теорії X автократ звичайно максимально централізує повноваження, структурує роботу підлеглих і майже не дає їм свободи в прийнятті рішень. Керівник вимагає, щоб про всі справи доповідали саме йому, одноосібно приймає рішення або скасовує їх. Більшість питань вирішує сам, перевагу надає наказам, покаранням. Завжди суворо контролює і часто втручається в роботу підлеглих. Дуже вимогливий, навіть прискіпливий. Його насамперед цікавить виконання поставлених ним задач, не звертає уваги на стосунки в колективі, спілкування з підлеглими спеціально обмежує, тримається від них на відстані. У спілкуванні буває нетактовним і навіть грубий, не любить критики і не реагує на неї, свою думку нав'язує підлеглим, приймає рішення сам, подаючи його як свої думки. Уявлення демократичного керівника про працівників, котрі відображають новий підхід в менеджменті, Дуглас Макгрегор назвав теорією Y. Перше. Праця – процес природній, і звичайні люди прагнуть до неї. Якщо умови праці сприятливі, робота може бути джерелом задоволення, а відмова в ній може розцінюватися як покарання. Друге. Якщо люди залучені до розробки організаційних завдань, вони прагнуть завзято працювати, використовуючи самоврядування і самоконтроль. Третє. Від винагороди залежить прагнення людини до досягнення визначеної мети, і найвищою винагородою є задоволення його самолюбства і прагнення до самовираження. Четверте. Спроможність до творчого розв'язання проблем трапляється часто, а інтелектуальний потенціал середньої людини використовується лише частково. П'яте. Звичайні люди не тільки погоджуються відповідати, а й готові добровільно взяти на себе відповідальність залежно від умов.
У розвиток ідеї Дугласа Макгрегора щодо стилів керівництва, висловлених у вигляді теорій X та Y, у 1981 році Оучі висунув теорію Z. Вихідним пунктом концепції Оучі є положення про те, що людина – основа будь-якої організації, і від неї насамперед залежить успіх її функціонування. Згідно з цією теорією Z, ефективне управління має охоплювати працівників усіх рівнів, розглядаючи їх як одну велику сім'ю. Як у будь-якій ідеальній сім'ї, вони працюють у повній злагоді, наближаючись до єдиної мети. Менеджери, котрі дотримуються теорії Z, вважають, що якщо працівники відчувають почуття спільноти і причетності до колективу, вони скоріш за все будуть працювати на совість і з великим ентузіазмом, прагнуть досягти найкращого кінцевого результату. Теорія Z передбачає задоволення потреб нижчих рівнів в ієрархії Маслоу, турботу про добробут працівників. Вона також відповідає потребам середнього рівня, оскільки враховує особливості процесу формування колективу. Нарешті, вона передбачає задоволення потреб вищих рівнів, дає змогу брати на себе відповідальність та брати участь у прийнятті рішень. Теорія Z достатньо ефективна, бо вона прагне охопити потреби всіх рівнів. Теорію Z часто називають японським управлінням, тому що її, як правило, пов'язують із прийомами, які були найбільш послідовно впроваджені в бізнес японськими фірмами. Виходячи з вищесказаного, можна зробити наступні висновки. Під стилем керівництва розуміється сукупність найбільш часто застосованих менеджером принципів і методів управління. У своїй основі стиль об'єктивний, але він формується завдяки індивідуальним властивостям особистості керівника. Стиль керівництва регламентується особистими рисами керівника-менеджера. Виділяють три основні стилі керівництва: авторитарний, демократичний, ліберальний. Оскільки жоден з вищенаведених стилів не існує в чистому вигляді, виділяють четвертий стиль – змішаний. В основі стилів керівництва лежать теорії Дугласа Макгрегора і Вільяма Оучі. На цьому презентація завершується. Дякую за увагу.